дванадцятого жовтня у Золочів завітав майстер історичного роману в сучасній українській літературі, батько українського бестселера, письменник Василь Шкляр із презентацією нової книжки «Чорне сонце». Зустрічали письменника короваєм на українському рушнику. Василь Шкляр розповів про свою нову книгу та відповів на запитання читачів.
Нога в ногу йшло коляса, розпечене до білого сонця. І тоді першим упав Хома. Хома був наймолодшим азовцем. Він із Волині. Йому було вісімнадцять років, і він був сиротою. Там, в Іловайську, коли прилетіла граната, де він стояв з групою своїх побратимів, Хома впав, накрив собою гранату і загинув на місці. Але він був такий щупленький ще, такий юний хлопчина, що його навіть не вистачило затулити собою всіх. Один осколок вирвався з-під нього і влучив Аксьонові в око. Аксьон теж загинув, йому було дев'ятнадцять років. Це два наймолодші азовці впали в Іловайську. А потім, на щастя, Андрій Білецький розкусив ту аферу і вчасно вивів бійців із оточення.
Існує страшне розчарування і, і виборами, і взагалі, як ми не обираємо, завжди натикаємося на ті самі граблі. Яке ваше бачення е, виходу нашого суспільства з такого депресивного, розчарованого стану? От як ви бачите, як Україна може вийти з цього стану?
Ви задаєте дуже тяжке запитання. Так, я вже колись жартував, що запитують, ну коли ми, українці, ну, от нарешті по-людському заживемо? Я відповідаю так, у дві тисячі двадцять сьомому році, третього вересня, о восьмій годині вечора.
Як, що повинні зробити українці для того, щоб е, зрушити е, оцю камінь з місця?
Що? Ні, ні, я, я зрозумів.
Так.
Я вас зрозумів, ваше запитання. Просто я не хочу говорити загальних банальних фраз. Кожен українець має відповідь на це свою особисту, власну. У кожного українця є своя особиста війна із ворогом внутрішнім і зовнішнім. У кожного українця є відповідь, і тільки сумарна відповідь дає істину. Робити добре, так як кажуть нам авторитети, починаючи від Любомира Гуза, робити свою справу на своєму місці щоденно, наполегливо, поступово. Якихось таких десять кроків назустріч людям я вам не скажу. Я не настільки грамотна людина, щоб про це говорити. Я можу на запитання відповісти запитанням. Назвіть мені політичну силу, яка у час війни зробила більше для порятунку українських територій. Знаєте, колись я мав один гріх, балотувався у Верховну Раду.
Знаю, то
Ніколи не збирався, а тут люди із Золочева найперші дзвонять і кажуть: ми зробили опитування на Майдані, всі за вас, приїжджайте.
запросили.
Кажу, хлопці, це мені не треба. Посада письменника, повірте, вища набагато за президентську, не те, що за депутатську. Тому що я маю прихильність багатьох людей, мене ніде не проклинають, не цей. Раптом дзвонять так само з Миколаєва. О, йдіть до нас, о, йдіть до нас. Потім з Перемишля. Знаєте, я потрапив в якесь дурне становище, так якби тебе кличуть до лісу, а ти боїшся. Оце в мене було таке становище. І я, дурний, погодився.
Чого ми вас так добре знаємо?
Приїхав. І приїхав із запізненням, вже виборча кампанія тривала. І я м, приїхав в Миколаїв, це Миколаїв була моя база. От, і по Миколаєву я найбільше поїздив, бо там близенько по селах. І Миколаївщина проголосувала за мене. А в Золочеві я менше був. Я не встиг об'їздити всі села, от. Хоча тоді у вас тут виступав, ще приїжджали на підтримку Гриско Володимир, тут були ці.
І от я думаю, а, до речі, Тарас Батенко ж тоді був суперником. Всі були впевнені, всі були впевнені, що Тарас перемагає, Ліду Подоляк ніхто й до уваги не брав. От. І от я на Тараса, не я, моя, як сказати, команда чи мій штаб дуже, та, дуже на, на Тараса Батенка шукали всякий компромат, там обзивали його все.
Керівник, керівник штабу.
А Тарас у відповідь купував Чорного Ворона і дарував. Це, це був цікавий дуже хід. Купував Чорного Ворона і дарував людям, виборцям бібліотеки. От. І потім виявилося, що в Галичині оце його бренд ОО, Об'єднана опозиція, цього було досить, як казав Остапчик Дроздов, цапові на роги два О повісь, і він вигравав ці вибори. От. Нічого не хочу сказати тут поганого, чи про Ліду, чи ще про когось, але Ліда перемогла, а я собі думаю. І оце вночі прокинусь і думаю. Що ж той Золочів? Ну теж ж не такий патріотичний. І оцього не проголосував за мене. Ой, буду їздити до них з кожною книжкою на Золочів. Буду їх перевиховувати, перевиховувати, перевиховувати. Наш друг-волонтер Андрій Штепа всіх людей, яку, які йому не подобаються, ділить на два типи – чмошників і бариг. Особливо це смачно у нього виходить, коли Андрій сортує політиків та всяких урядників, що вилазять на екран телевізора. Якщо в чоловіка масний писок, вологі губи, тоненький голос, очиці бігають, наче і я не я, і хата не моя, то це типовий чмошник, який краде з-під тишка і може залізти до тебе в кишеню. А якщо лице грубе, нахраписте, щелепи широкі, якщо він бреше й оком не змигне, то це, звичайно, справдешній барига. Ви, напевно, звернули увагу, що у сварках у Верховній Раді і особливо на судді Мосійчука він сім разів кричав «Бариги, цинічні бариги!» Після виходу цієї книжки вже е, слово ввійшло твердо у лексику депутатів наших. <clears throat> Бариги за Штепою не такі підступні, як чмошники, вони відвертіші у своїх зазіханнях та апетитах. Беруть відразу багато завдяки своїм давно відпрацьованим схемам, але коливати курсом долара, різко підвищувати тарифи на комуналку, нишпорити по чужих кишенях їм западло. Ми просто кайфуємо, І хапаємося за животи, коли разом зі Штепою дивимося Шустера. Андрій до нас приїжджає переважно по п'ятницях, саме тоді, коли транслюється це популярне шоу, але він завжди просить нас вимкнути телевізор. Що ви там не бачили, сердиться Штепа? Ми ж наперед знаємо, що нам скажуть. Давайте краще побалакаємо, замість слухати цих бариг і чмошників. Ми згодні, що слухати там особливо немає чого, але нас цікавить те, що буде далі. А далі починається цирк на дроті. Шустер запрошує до мікрофона товстого, але з тоненьким голосочком чоловічину і так, знаєте, цілком серйозно запитує в нього, чому не, рух, не рухаються реформи в правоохоронних органах, адже туди вже й грузинку взяли, яка начебто зарплату підвищить аж до хмар, і запроваджують конкурсну основу на вакантні посади. О, слухайте, вигукує Штепа, потягши добрий ковток уманського жигулівського. Зараз цей чмошник скаже, що треба міняти систему. Потому що надо міняти систему, цілком серйозно каже товстун з екрану. Пока мы не поменяем систему, ничего у нас не получится. Ну да, вигукує Штепа. Ніхто, бля, не винен, тільки система. Ні Яник не винен, ні Рижий, ні Ахметка, ні Пшонька, ні Кривосісі, ні Коля в лоб, ні Чикатіло, ніякий поц не винен, тільки одна система. І Гнат не винуват, і Килина не винна, тільки хата винувата, що пустила на ніч Гната. Але перед Шустером уже стоїть міцний, як брила чолов'яга, такого довбнею не завалиш. І надбрів'я над його нерухомими очима теж нагадують дві брили. Від нього навіть через екран повіває легким запахом коньяку. Шустер запитують, запитує в нього, чому досі немає ясності в газовій сфері, чому з людей луплять три шкури за газ. О, вигукує Штепа, зараз цей барига скаже, що усьому винна Юлька, яка підписала кабальну угоду. Давай, вали на попередників. Ну, ви ж знаєте, каже бриластий чолов'яга, котрого довбнею не завалиш, що в цю кабалу ми потрапили ще тоді, коли Юлія Володимирівна підписала. Ми вже далі не слухаємо. Ми ржемо, як жеребці, аж пиво йде носом і з нетерпінням чекаємо, коли мікрофон візьме наступна Штепина жертва. І вона, ця пузата жертва з голоби, з вологими губами і пухкенькими щічками, нарешті отримує від Шустера запитання. Дуже складне запитання, треба сказати, а саме, якою ж врешті-решт має бути ота всіма омріяна, всіма вистраждена, всіма очікувана система влади?
Прозорою, кричить Штепа. Система Б повинна бути прозорою і відкритою. Тут є два головні критерії, каже Черевань з пухкенькими щічками. Прозорість і відкритість. А вже ж, система повинна бути прозора, відкрита, як горілчана вітрина, додає Штепа. А ти, чмоше, скажи про європейські стандарти. Входячи в раж, кричить Андрій, і Черевань на екрані слухняно повторює. Нам не треба винаходити велосипед, є ж європейські стандарти. І європейські цінності, додає великий провидець і медіум Штепа. Ти, злодюга, забув про головне, про європейські цінності, які ти вивіз на Кіпр. І європейські цінності, повторює бідолаха, після чого ми вже лежимо на підлозі, ми качаємося і рвемо пупи, а Штепа пове-, поважно відкидається на спинку крісла й гойдалки і надовго завмирає, як і годиться великому провидцю. Потім, трохи помовчавши, він тихо-тихенько каже: я б їх, сук, усіх перестріляв.